Понад три роки Герман Галущенко обіймає посаду міністра енергетики України. Коли Денис Шмигаль представляв його кандидатуру у Верховній Раді, то, власне, про Галущенка нічого не сказав. Лише що просить підтримати його кандидатуру. Тоді це зробили триста п'ять нардепів. Проте прозвучала того дня в парламентській залі низка застережень щодо такого призначення.
Він віце-президент був «Енергоатому», і під час його роботи там «Енергоатом» від мільярдів прибутку впав в мільярди збитку і перетворився на годівницю, з якої олігархи брали електроенергію нижче собівартості. Тому в мене величезні питання і побоювання, що він буде робити на посаді міністра енергетики.
Питання перше – це його професійність. Він, відверто кажучи, не зміг відповісти на жодне питання конкретно. Питання друге – це доброчесність. Чому виникає питання по доброчесності, зважаючи на те, що він зараз працює в «Енергоатомі»? До «Енергоатому» є дуже багато питань і в депутатів, але також в Національного антикорупційного бюро. НАБУ зараз розслідує справу про продаж електроенергії структурам Коломойського за вочевидь заниженою ціною. І пан Галущенко не може не бути причетним до цього.
На жаль, депутати не помилилися. Галущенко не став ефективним менеджером, а структури, підпорядковані Міненерго, і надалі тонуть у боргах та непрозорих тендерах. Незважаючи на відсутність законних підстав, почати добудовувати атомні енергоблоки на Хмельницькій АЕС підготовка вже активно триває.
Лише за останній місяць Хмельницька АЕС провела через Прозоро низку закупівель, за якими проглядається великий проект. Замовили інженерно-геологічні вишукування щодо будівництва багатоквартирного житлового будинку для проживання будівельників в Нетішині. А поки будинок зведуть, купили чотири модульні будинки для тимчасового проживання по півтори мільйони за штуку. Також купують шість вагончиків їдалень по вісімсот шістдесят тисяч, три вагончики для нарад по одному мільйону, вагончик медпункт за шістсот тисяч і понад три десятки гардеробних по вісімсот тисяч за штуку. Ще на дев'ять мільйонів купують захисного спорядження для будівельників на кшталт касок та масок для зварювальників. До того ж, ХАЕС придбає власну бетонозмішувальну установку за одинадцять мільйонів гривень.
Нагадаю, напередодні міністр Галущенко не міг пояснити, чому саме зараз потрібно будувати нові блоки на Хмельницькій АЕС, скільки на це потрібно грошей і, головне, навіщо купувати російське обладнання.
Скільки буде реально коштувати добудова третього, четвертого блоку Хмельницької атомної електростанції? Це не складне питання. Якщо ви включаєтесь в такий великий проект, ви маєте знати реальну цифру. Не кажіть цифру сімдесят вісім мільярдів, яка записана в ТЕО шестилітньої давнини. Ну тут всі достатньо розумні люди, щоб розуміти, що з З ситуацією вісімнадцятого року цифри мали змінитися.
Цифра є визначення в ТЕО. Ви її самі назвали зараз – сімдесят вісім. Питання в тому, що вона буде проіндексована з урахуванням зміни вартості того устаткування, яке буде купуватися для завершення цього проекту. Ось і все. Ось і все. І в цьому є відповідь. ТЕО, воно має юридичну силу. ТЕО не змінюється під те, що змінився уряд, або змінився склад нова Верховна Рада, або президент. ТЕО є юридичний документ. До того, як він не скасований наступним рішенням уряду, він є дійсний.
До нас долучається Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій. Зараз він з нами наживо. Раді вітати вас, пане Юрію.
Добрий вечір.
Так, пане Юрію, повертаючись до нашої енергетичної теми, до будівництва енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Нібито ж просте питання ставили нардепи пану міністру Галущенко, скільки це буде коштувати? Чому так складно це все порахувати і озвучити?
Ну, а ви думаєте, що Совсун, яка задавала запитання, вона знає, скільки це буде коштувати?
Думаю, що ні.
<laughs> Тому хто задавав, які, знаєте, хто задавав питання, від такого відповіді отримали. Тому, в принципі, яке їхало, таке здибало. Отак я скажу. Все це, на жаль, дуже, звичайно, сумно, тому що такі дискусії, вони, знаєте, нічого нам, якби, скажімо так, раціонального не дають. Ми повинні розуміти, що дійсно Україні потрібно будувати генерації електроенергії, тобто виробничі потужності, електростанції. Тобто, і ми повинні вибирати, або це будуть атомні електростанції, або це будуть газові електростанції. Тобто це все коштує грошей. З точки зору наявності майданчиків, і, власне, Хмельницька АЕС – це як майданчик, який вже був фактично, ну, він ішов, рухався в напрямку будівництва ще двох блоків, так, то він абсолютно раціональний. І ця ще історія тягнеться, скажімо так, і Радянський Союз починав будувати, Україна потім продовжувала, і ТО змінювалося, це вже не перше ТО добудови цих майданчиків. Тому чіплятися просто за цифру, що там сімдесят вісім, чи сімдесят дев'ять, чи вісімдесят п'ять мільярдів гривень, це не суть важливо, розумієте? Тобто це насправді, якщо подивитися з точки зору затрат, які ми бачимо в світ, ну, на світовому досвіді, так, тобто приклади світові, так, починаючи в тому числі і Білорусів, так, наших сусідів, які побудували атомну електростанцію, фактично Росія, Росатом побудував, бачачи приклади е, тих електростанцій, які будувалися в США, наприклад, Вестінхаус, який нам ей пі тисячу блок пропонує, і, і також, до речі, п'ятий, шостий блок пропонується будувати на Хмельницькій АЕС за допомогою цих блоків. І, до речі, Совсун щось не критикує наміри, скажімо так, України там гроші витрачати на ці цілі також, а вони витрачаються. Ми ж повинні пам'ятати, що посол США приїжджала також і з Галущенком, і з іншими чиновниками, так, урядовцями, і вони там закопували першу, перший кубометр бетону, тобто як певна така, знаєте, ініціатива. Тому я щось критики з боку Совсун не побачив. Ну, або я не зрозумів, що вона критикує ініціативу Сполучених Штатів Америки у підтримці будівництва блоків атомної генерації в Україні.
Тому, насправді, десь приблизно один блок коштує побудувати сьогодні у світі порядка, ну, сім-десять мільярдів доларів. Так, от один блок. Тобто це один блок тільки, не два блоки. Тобто, звичайно, ці суми, які ми сьогодні чуємо від уряду, від Міненерго, так, вони є відверто заниженими. Так, вони навіть якщо взяти вартість того обладнання, яке нам пропонують, і, ну, хто би що би не казав, знаєте, там радя... ну, російське обладнання, тобто, чи це, чи це буде інш, інший посередник, який продасть нам інший вид обладнання. Сьогодні дуже мало виробників е, саме, ну, скажімо так, реакторів, тобто, по суті, основи будь-якого атомного блоку. І, на жаль, треба розуміти, що це може бути або Росія, або Китай, по суті. Тобто Китай, він брав і бере, ну, фактично так, викупив право використовувати і пі тисячі проект, він його доробив, він його, скажімо так, модернізував, і він реалізував, побудував ці проекти в себе, в Кит-, ну, в Китаї мається на увазі. І вони, ці блоки, вже працюють. І вони не є такими, скажімо, безпроблемними, там є свої питання, там є аварійні ситуації. Тому і те, що нас може чекати в майбутньому, ну, це далеке-далеке майбутнє, тобто дуже-дуже далеке, тому що я не думаю, що нам вдасться побудувати ці блоки там в перспективі навіть там очікуваних там умовних там п'ять-десять років. Це просто нереалістично. Я думаю, що тих депутатів, які
Навіть десять років, даруйте, навіть десять років нереалістично.
нереалістично. Тобто ми можемо рухати.
Через фінанси чи через війну?
Розумієте, можна іронічно дивитися на ці будиночки, які там будують, там будинки повноцінні, які будують, але вони потрібні дійсно, це все потрібно. А той же ж Нетішин, як він починався також, як ви думаєте? А зрештою Чорнобиль, так, там ціле місто, так, Прип'ять, так, яке було, як воно починалося? Ну і починалося з таких же ж вагончиків, так, умовно, скажімо. Ну це нічого дивного в цьому нема, але щоб, щоб ми розуміли, що це перший крок, так, і він далеко не, скажімо так, не означає, що кажу, через п'ять років чи через десять ми побачимо результат. В кращому випадку, повторюся, такі блоки будуються там, ну, в умовах України, нашої реальності, відсутності грошей, але, наприклад, таких амбіцій і бажання будувати, ну, уявімо собі, так, от якби ми будемо лупати цю скалу. Хоча це потрібно робити. Я кажу, у нас іншого виходу нема. Щоб у нас у населення була електроенергія, у нас немає іншого виходу. Треба будувати електростанції. І, в принципі, атомні електростанції, вони найбільш, ну, скажімо, такі оптимальні, так, бо сучасні блоки, вони вже можуть маневрувати. Тобто наші блоки не можуть маневрувати, а сучасніші блоки, вони можуть маневрувати. І це дає нам певний такий люфт для роботи енергосистеми. Так от, власне, в кращому випадку, я кажу, ми можемо розраховувати, ну, десь там, наприклад, через п'ятнадцять років чи більше ми навіть можемо вийти на добудову першого блоку. Я особисто бачу так ситуацію. Тобто от через всі ці складові, починаючи від грошей, закінчуючи наявністю необхідного обладнання, тому що те обладнання, яке ми хочемо купувати в Болгарії, воно також неповноцінне, тобто його, це не повний комплект, ну, якщо так сказати глядачам, щоб вони повністю розуміли. Тобто це от реактор, який нам часто показують, це не тільки одна частина, ну, скажімо так, власне, блоку атомного, так, який часто всі бачать там на малюнку, на картинці, на фотографії, на відео.
Це набагато більше, скажімо, такі є комплектуючі, парогенератор і все інше. І хто нам буде це все робити? Хто нам буде доробляти оці додаткові комплектуючі, називаємо це так? Тобто Росія, тобто єдиний варіант, тобто це вони повинні доробити, а ми повинні замовити у посередника. Тобто от, от така буде історія. А з ей пі тисячу, так, то я думаю, що там взагалі, ну, дуже довго ми будемо до цього йти, тому що це, кажу, це не то, що сирий проект, він, е, він от, от в США, щоб ви розуміли, там Вогель, так, АЕС, у них вони будували фактично, ну, грубо кажучи, двадцять п'ять років блок. двадцять п'ять років. Да, там проблеми були з фінансуванням, воно зростало постійно, були проблеми там зупинки, але двадцять п'ять років. І це далеко там не остання країна, так якби в світі, якщо не перша. Тому я думаю, що це можна критикувати, звичайно, піднімати питання, чи доцільно зараз в умовах війни, в умовах відсутності розуміння навіть, де ми будемо брати гроші, розумієте, на ці цілі. Так, чи доцільно починати ці роботи? Да, це можна ставити такі питання, їх варто розглядати. Е, так, можливо, там можуть бути зловживання якісь там, ну, скажімо так, не зовсім правильні витрати, да, але з іншої сторони, я кажу, цей шлях от будівництва генерації нашої, так, от, ну, нашої української, так, тому що от вона є у нас, ми її отримали у спадок. АЕС у спадок від Радянського Союзу. Радянський Союз будував. Так, це Україна, яка була частиною Радянського Союзу, будувала, її спеціалісти також, але не тільки, це був загальний бюджет. Тобто, а сьогодні ми самі це повинні будувати. І от тут виникає питання, чи у нас достатньо можливостей. Оце ключові, напевно, моменти.
Пане Юрію, ми вас просимо лишатися з нами. Хочемо ще трохи додати інформації до нашого обговорення. Заяви та поведінка Германа Галущенка шкодить Україні на міжнародній арені. Так вважає співзасновник та шеф-редактор видання «Європейська правда» Сергій Сидоренко. Журналіст наголошує, більшість заяв, що проголошував міністр енергетики останнім часом, виявилася відвертою брехнею.
Герман Галущенко має бути звільнений з ганьбою. Те, що робить Міненерго в останні дні, це показник абсолютно морального банкрутства особисто міністра. Брехня перетворилася для нього на настільки невід'ємну потребу, що без неї не виходить коментувати навіть банальні речі. І цинізм виявився достатнім для того, щоб продовжити називати чорне білим, навіть коли для всіх це є очевидним. А на додаток, рівень аморальності дозволяє йому звинувачувати у роботі на Росію усіх тих, хто вказує на його брехню. На фоні цих подій взагалі не дивує, що у Берліні Галущенко підставив і президента, і країну, задекларувавши безглузді плани щодо обсягів газової генерації. Зеленський тоді повірив своєму міністру і озвучив цифри зі стелі, а тепер ще довго розгрібатиме наслідки.
Пане Юрію, бачимо, що кількість критики навколо Германа Галущенка останнім часом досить таки зросла. Наскільки ви вважаєте її справедливою та яку оцінку ви б могли йому особисто поставити як міністру енергетики?
<laughs> Нехай критикують, розумієте? Така, напевно, професія <clears throat> людей, якби необхідність така у них. З іншої сторони, є багато інших питань в державі, так, які також, <clears throat> ну, скажімо так, ці ж люди, які критикують Галущенка, вони їх не помічають, ну, не хочуть помічати. Ну, але якщо дивитись про Галущенка, так, <clears throat> то треба розуміти, що будь-яка людина, яка опинилася на цій посаді, так, вона би зіткнулася з цими проблемами і питаннями, які ми от бачимо сьогодні, так як говорять. По-перше, треба розуміти, що в будь-якому випадку складні умови існування енергосистеми. Тобто є, ми бачимо і двадцять другий, двадцять третій рік обстріли, відключення, і постійні ремонти, і Міненерго, до речі, воно замикає на собі формування списків тих компаній, ну, там, наприклад, ДТЕК, ну, найбільша компанія, так, які страждали, Укренерго, так, які підстанції їхні постраждали, вони їх не відремонтували в повноцінній мірі. Е, воно замикало на собі от формування цих списків, так, і переговори, ну, якщо так можна назвати, з нашими донорами, так, тобто, які мали би виділяти гроші на ці цілі. Вони, на жаль, не виділяють їх. Тобто, я думаю, якби був Сидоренко на місці е, міністра Галущенко, то йому собі, я думаю, в нього був би також коефіцієнт нуль цілих нуль десятих ефективності. Йому би також гроші не дали. Ні США, ні ЄС. От і все, чесно вам скажу. Тому що вони не хочуть давати. ДТЕК прямо буквально днями сказав, Сахарук, генеральний директор ДТЕК, сказав, що донори не хочуть фінансувати будівництво основи теплової електростанції, тобто стіни, ну фактично стіни. Тобто те, що, ну, скажімо так, і зберігає обладнання, і дає можливість їм функціонувати. Тобто, будь ласка, ми там можемо дати старі трансформатори, старе обладнання там з країн Прибалтики, з Болгарії, з Польщі, а от будувати теплову електростанцію наново ми не будемо. Да, об'єктивно, тому що може знову прилетіти ракета і все це зруйнувати. Але з іншої сторони, а що нам тут робити українцям? Тому, <clears throat> розумієте, критика, вона е, є обґрунтована в тій частині, коли ми бачимо конкретні приклади, там, наприклад, певних зловживань, певних порушень. Я розумію, в якій ми країні живемо, так, де у нас найсправедливіші суди, найсправедливіші е, БЕБи, НАБУ, САПи, там, і інші органи антикорупційні, так, але з іншої сторони, так, напевно, ми повинні відштовхуватись від того, що має бути доказова база, так, яка має підтверджувати те, що були певні порушення і зловживання. Тобто мені тут нема чого додати, якби, ну.
Пане Юрію, додамо інформації і повернемось до обговорення. Залишайтесь, будь ласка. Надзвичайну ситуацію на південноукраїнській атомній електростанції підтвердили в МАГАТЕ. За даними Міжнародного агентства з атомної енергії, в середині липня енергоблок номер два зупинився після того, як через проблему з трансформатором спрацював електрозахист. Коротке замикання призвело до пошкодження керамічного ізолятора. Відтак стався витік мастила, воно загорілося від електричної дуги. Після відновлення електричного з'єднання реактор перезапустили. Постачати електроенергію в мережу він почав приблизно за сімнадцять годин, а на повну потужність вийшов трохи більш як за добу після зупинки.
Інформація про аварію на Південноукраїнській АЕС з'явилася ще минулого тижня. Про неї повідомив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. За його словами, загоряння трансформаторів струму на АЕС призвели до тимчасового погіршення ситуації з обмеженнями світла. Трохи згодом ці дані підтвердили кілька джерел видання ен ве. Співрозмовник в енергетичній галузі розповів, що причиною став вибух ємності з оливою в двох високовольтних трансформаторах. Сталося це через перегрівання внаслідок спеки.
Водночас міністр енергетики Герман Галущенко інформацію про аварію на Південноукраїнській АЕС назвав російською ІПСО, мовляв, нічого такого не траплялось. А ще погрожував поскаржитись правоохоронні органи на тих, хто про таке розповідає, щоб їх перевірили на поширення російських наративів. Отже, пане Юрію, про критику на адресу міністра. Чи не видається вам, що тут трохи проблеми зараз пішли з комунікацією, навіть не тільки з планами Міненерго, а з комунікацією? Тобто МАГАТЕ говорить, що відбулась аварія на Південноукраїнській АЕС. Експерти говорять, так, це відбулося, є інформація. Міністр виходить, говорить, та ні, такого не було, це ІПСО. І тут хочеш не хочеш, а виникають питання. А чому для країни, яка має окуповану Запорізьку АЕС, для країни, яка пережила Чорнобильську катастрофу, досі якісь є недосказаності, досі якісь є загадки в сфері атомної енергетики? Тут більш ніж прозоро перед нами мають, мені здається, звітувати міністри. Чи я помиляюсь?
Ну, може, і проблема в комунікації, мені тут важко сказати, але <clears throat> дивіться, <clears throat> якби якось, коли ми обговорюємо одні питання в умовах війни і воєнного стану, то ми їх не можемо обговорювати, бо це воєнна таємниця, і це може стати е, надбанням, ця інформація Росії, вони можуть використати, тому не можна говорити. А тут треба говорити, виявляється, треба розказувати, пояснити все, показати, завести туди журналістів, наприклад, ну, з точки зору, от, наприклад, там, тих людей, яких ви показували, які заявляли про це, так і робили заяви про це. Ну, я вам нагадаю історію двадцять другого року, коли був у нас такий реально блекаут, тобто там було два блекаути тоді під час ракетних ударів у двадцять другому і двадцять третьому роках. І тоді відключилося дві станції повністю, Хмельницька і Рівненська. І ніхто нічого це не сказав нам. І ніхто, я не бачив цих вшанованих людей, які виходили, махали прапором і казали, треба нам достовірну інформацію, треба нам правду розказати, чому це сталося. А зробили все правильно насправді. Фактично був контрольований блекаут, Укренерго відключило атомну електростанцію, Укренерго відключило. І ніхто не сказав, що це ризики, що це небезпека, що може бути аварія, Чорнобиль і так далі. Це вам просто для прикладу. Ця історія остання з Південно-Української АЕС. Добре, що ми спілкуємось зараз і вже є офіційна позиція МАГАТЕ. Слава Богу. Ви знаєте, я вам скажу, чудово. Те, що ви прочитали, це добре, але там є один важливий момент, можливо, ви його не побачили. Там написано, що аварія сталася на е, трансформаторі, який знаходиться за межами атомної електростанції. Чому це не сказали ті всі люди, яких ви цитуєте, мені важко сказати. Тобто, чи це якась така певний вид демократії, така певна вид свободи слова? Мені чесно скажу, важко сказати. От МАГАТЕ, абсолютно серйозно, кажу, це авторитетне джерело. Так? Вони не будуть уточнювати різні нюанси, які присутні, але вони конкретно, вони відповідають фактично за міжнародну безпеку об'єктів. <clears throat> Тобто, так само, як Запорізька АЕС, їхні там наглядачі присутні, тобто спостерігачі, вибачте, вони присутні, вони контролюють ситуацію, так само і на Південноукраїнській АЕС вони присутні, вони приїжджають, вони контролюють ці питання. Сказати, що там уряд України підкупив МАГАТЕ, <laughs> я не знаю, я не можу так сказати, чесно скажу, я сумніваюся в цьому. Тому я би сказав, що це рутинна ситуація. І, на жаль, Укренерго треба розуміти, що це їх вина, це їхній трансформатор, це на їхній ділянці сталася проблема. Тобто і найбільша проблема, на закінчення скажу вам, е, головний диспетчер Укренерго, пан Зайченко, в січні місяці визнав, що є сьогодні проблема на підстанціях Укренерго, що вони не здатні контролювати весь рівень напруги, яка йде в системі.
Пане Юрію, пане Юрію, ми про цю проблему, перепрошую, змушена вас просто перебити, тому що ми про цю проблему поговоримо трошки пізніше і будемо вас обов'язково ще долучати.
Є більша напруга. І через те треба ставити.
На жаль, ефірний час невплинно біжить вперед. Будемо обов'язково вас долучати і ще обговоримо цю проблему не один раз. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую за ваші роз'яснення. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, був з нами на зв'язку.